На базарі продають картоплю для садження. Кажуть, саме час для ранньої картоплі. Якщо зараз посадити, то перший урожай можна зібрати уже на початку червня.
Вже можна садити.
І коли вона зійде, коли вже буде молода картопля урожай?
В червні. Моя сусідка посадила вже дві, три неділі тому.
Три місяці бульба буде.
Досвідчені підприємці діляться секретом, як і коли садити, аби мати ранній урожай. Головне, кажуть, прогріти картоплю так, аби вона мала кільця.
Прогріти її, так її розстелити лише одним шаром, щоб вона лише такі малесенькі зелені кільчики мала. І я, я вже, наприклад, посадила її легонько в землю. То вона буде на початку червня вже для себе буде мати.
У селі Вовчинець садять картоплю за особливою технологією – у шині від колеса. Такий спосіб знає Василь Величковський. Ласувати молодою картоплею ще у травні. Пан Василь знає спосіб, як це зробити. З ось такого колеса він збирає урожай відро картоплі. Технологія не нова. Каже, спочатку потрібно проростити у теплиці, а потім висадити у розпушену землю, засипану у колесо. Зверху також легенько прикрити землею.
Готую колеса і саджу її там, поливаю, накриваю плівкою, колесо чорне, промені протягує, і вона тоді прекрасно росте, і вже в травні є врожай.
Зізнається, весь секрет у шині.
Тут є мікроклімат створюється своєрідний, тому що тут тепло, колесо чорне, протягує промені, плівку накриваю, вона не змерзне. Якщо посадити на дворі, на вулиці, значить, поки земля прогріється, вона холодна зараз, а тут вона зразу прогрівається набагато швидше.
У таку шину вміщається три картоплини. Із трьох кущів, відповідно, пан Василь обіцяє відро картоплі. Штук десять таких коліс засадив, то має овочів на ціле літо. Якраз стане до того часу, коли дозріє картопля із грядки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.